Всім привіт! Недалеко від кінцевої зупинки автобуса, край району Еспо, а там ще промислові будівлі. Заходимо прямо на кінечний до лісу. На кінечній зупинці заходимо до лісу. Тут як тільки місто закінчується, не починаються поля чи луки. Тут, якщо тільки місто закінчується, починається або озеро, або ліс. Тож, мої побачили моє вчорашнє чи позавчорашнє відео і кажуть, і скажуть, ти, ти що там бродиш, ходиш, знімаєш лисички, принеси хоч трохи на вечерю. Тож мене вигнали після обід на вечерю по лисички. Ну, я тому і радий, тому що, тому що я кожен раз заходжу із різних сторон в різні ліси і доїжджаю кожен раз до, до різної кінечної зупинки. Тож це для мене дуже цікаве дослідження. Ось тільки я зайшов, мені тут розповідали, що ліс дуже молодий в горах чи то на сопках. Якби були такі дерева в два обхвати, то це б вже вважалось би лісом. Ось тут, де не сопки, де каміння. На камінні чомусь завжди деревця якісь маленькі. А ось тут, ви подивіться, які берези. Берези тут в два обхвати вже. Тут берези такі не завжди, не завжди наші, наші дуби такої товщини. І під березами, і під березами отакі ось валяються шишки. Це справа рук, чи то справа зубів білок. А мені здається, що я тут, окрім білок, бачив іще і бурундуків. Так, хтось на мене тут плюнув. Хтось на мене тут плюнув. Десь вони там є у вишині. У вишині якісь пташки. Ну, я піду далі. То що це вже справа після обід. У мене тут немає цілого дня. У мене тут тільки декілька годин. Мені так і заявили, що йди на декілька годин, тому що на цілий день ти, якщо підеш, тебе хрен хто знайде. <laughs> Та й і мені самому, чесно сказати, страшнувато. Ось такі тут. Ось такі тут ялинки. А я тільки стукнув рукою по ялинці і почув, і почув, що там хтось є. Ну ладно.
Тут треба дивитися і під ноги, і над головою треба дивитись скрізь, тому що це хоч і місто поруч, але, як ви бачите, ліс тут справжній, ніхто його тут що-що, а сушняку тут на розтопку не збирає ніхто сто відсотків. Тож, йдемо, йдемо вглуб. Так, тут, да, тут такі, такий ліс, що треба дивитися, встигати і під ноги, і посередині, і наверх, бо в будь-яку секунду торохнуть по черепу може все, що хочеш. Так, дивіться, які тут грибочки. Ви подивіться, які тут грибочки. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Йо-майо! Ви тільки подивіться, які тут грибочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ж грибочки. Зараз я вам покажу три гриба і покажу, які мені, які мені дали тут пакетик. Оп. Дали мені такий пакетик і сказали, піди хоч лисичок на вечерю назбирай. Ну це нормально. Ну, лисичок так лисичок. Лисичок так лисичок. Йдемо за лисичками. Хух. Тільки зайшов у ліс, у мене вже в голові запаморочилось. Ладушки. Ви подивіться, яка краса. Трутовик як ріс. Поки дерево не впало, він ріс отак. А тепер він росте отак.
Лисички, ау. Так, черниця вже пішла. А там, де йде черниця, там якось я грибів не дуже знаходив. Я, звичайно, можу помилятися. У мене досвіду, досвід прямує до нуля. Але ці всі години, які я провів у фінських лісах, я знаю, що там, де багато трави і в підліску, там грибів нема. Або я не бачу. Я навіть думаю, що, можливо, грибів однаково. Що з підліском, що без, без підліску. Просто <laughs> без підліску я їх бачу, а з підліском не бачу. Тож йду там, де чистіше, а чистіше це там, де, там, де ялина. Темна ялина. І здається, ось-ось там десь зараз прогляне якась хижка на курячих ніжках. Так, а це що у нас? О, а це у нас схожі на павутинничків, але, але я таких не беру. Нехай ростуть. Так, починаються тут лисички. Лисичківня вже починається, тільки вона якась тут чи то суха, маленька, маленька і сухенька. Ні, для нас, фінів, <laughs> це не підход... не підходящі гриби. Ми, фіни, <laughs> любимо, щоб грибу побільше і соковитіше. Тож це залишаємо. Та і справді, наші нам ті лисички. Ну от наші нам ті лисички. Ви подивіться, які тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Це ж, це ж просто. Це ж просто казка казкова. Просто казка казкова. Які лисички. О, ну і наші добрі знайомі. Де б я їх ще побачив, як не в Фінляндії. Наші рогатики. Впевнений, що тут їх ніхто не, не збирає. Але вони тут є. Прямо як вдома. Да. Лисичками за лисичками. Ось такі тут пішли дощики, пішли дощики, почалися грибочки. Отакими вони починаються, а такими вони заканчуються.
Тож я передумав із лисичками. Та ні, ну ліс. Ліс просто здівається надо мною. Я заказував на сьогодні лисичок. Я заказував на сьогодні лисичок, а не переросших білих. Тут повно людей навколо. Мабуть. І нікому вони не потрібні. О, а це не білий. Ух ти. Це гриб дуже схожий на гливу. Але це не глива. А можливо і глива. Ялинова. Можливо, хто знає із знатоків ось такі гриби. Схожі на гливу. І походу вони на ялиновому пеньочку. А шляпина, ну сто відсотків білий і все. А так, один нуль на користь лісу. Ви дивіться, їх тут багато. Ви дивіться, яких тут. Ху-ху. Я таких грибів ще не бачив. Зараз буду... Так, це хтось насобирав тут. Зараз буду виставляти для знатоків. Оце ось такі гриби по всьому ялиновому лісі. Отакі гриби по всьому ялиновому лісі. Південна Фінляндія. Вологий, ай, ай, то що мене щось кусає. Так, вологий, вологий ліс. Переважно, переважна ялина. Але зустрічається і сосна. Сосна зустрічається тут вкрай рідко, навіть рідше, ніж береза. Ялина, потім береза, потім осика і зовсім-зовсім тріши, трішечки сосни. Ось так гриб починає рости. А ось так він, ось таким він виростає. Скажіть, будь ласка, що це за гриб? Ось такий гриб. Ось такий грибель. Дякую всім за увагу, за терпіння.